Що з НАБУ у вас відбулося? Що за конфлікт?
А з НАБУ у нас відбувався конфлікт, який переріс вже в особистісний, де е, проти нас були порушені кримінальні справи по заяві людини, яка там є і е, шантажисткою, яка нас шантажувала, і е, там вимагала на гроші, і являється там, мала і аферисткою, підробляла там медичні візи в посольстві Сполучених Штатів Америки. Вони використовували її просто як, як інструмент. І протягом трьох з половиною років фактично нас тероризують. Причому вони не тероризують чиновників Нацбанку, не тероризують нашу компанію. І на початку ми були відкриті, ми давали документи все більше і більше, давали постанови про закриття цих справ, які були попередньо чотири роки закриті там Службою безпеки України, Національною поліцією України. Але наша відкритість сприймалася як слабкість. Чим більше ми давали інформацію, тим більше до нас було питань. Коли ми давали постанову слідчого про закриття кримінальної справи, і там було, крім самого моменту, який був у кримінальній справі, вони почали досліджувати всі інші моменти, які вже були досліджені. Фактично нас заганяли в тупік, де ми не могли оборонятися. Друге, ви знаєте, в нас останні роки відношення до НАБУ – це такий боговибраний орган, який не може помилятися, який має абсолютне право, який може не виконувати любі вказівки любого іншого органу, який там претендує на що закон інші мають його виконувати, а самі цього не роблять. То скажіть, будь ласка, як люди, які не виконують самі законні рішення, можуть требувати це від когось іншого, в тому числі там від мене, від моєї компанії. Хоча ми, ще раз повторюємося, ми йшли на максимальну співпрацю, коли не зрозуміли, що це все використовується проти нас. Зараз ми стараємо, а ще один з методів – це так звана публічна порка. Так? Є там, наприклад, там Центр протидії корупції, ще один орган, який активно співпрацює і просто бере як за основу будь-якого там безапеляційного рішення, там твердження того самого детектива НАБУ, і просто починає обливати грязюкою чи там якимись передьорнутими фактами, фактично йде елемент маніпуляції. І ти в ролі, там, якщо ти олігарх, таке модне слово, чи там людина, яка має якісь певні соціальні можливості, ти вже знаходишся в коконі ненависті, бо суспільство маргіналізували. Воно повністю маргінальне, в твердженні, в судженні, в швидкі дії. Всі хочуть страт, швидких, ефективних, а потім їм здається, що будуть зміни. Ні, від того, від того, що ти знищиш директора супермаркета і розграбиш супермаркет, ти продукти більше не завезуть.
Да?
Треба будувати більше супермаркетів, більше правил, і щоб вони платили податки. А ми платимо податки, з яким в тому числі то саме НАБУ існує. І, але ми це достукатись не можемо, бо ми не в вигідній позиції, тому що ми йдемо з іншої е, сторони. І ми стукаємо в двері, е, розказуємо, що три з половиною роки не можна розслідувати, розказуємо, що маски шоу «Стоп» по тих самих питаннях закривалися е, вже ці дані справи. Розказуємо, що е, еф, еф, людина, яка по якій е, заяві порушена справа, є аферісткою і шантажисткою, яка використовується і керується саме детективами НАБУ, що вже є службовим злочином, е, е, який вони якби роблять. Але це ні, на це ніхто не реагує, тому що ми апріорі винні. Коли кон'юнктура вище за закон, то ти не маєш можливості боротися. Бо ми не боїмося закону, ми боїмося кон'юнктуру. Тому що ми навіть бачимо, коли ми звертаємося в суд, суд боїться НАБУ, так? Тому що НАБУ знає все про суддів, про їхні е, можливості, попереднє життя. І ти стоїш в якихось нерівних умовах.